Товариш генерал-майор, навчальні збори факультету підготовки офіцерів запасу для прийняття військової присяги вийшли.
Курсанти факультету підготовки офіцерів запасу Військової академії складуть військову присягу на вірність українському народові. Та вперше за історію існування факультету пройшли навчання та будуть атестовані на присвоєння звання молодший лейтенант запасу 20 військовослужбовців військової служби за контрактом з числа солдат Збройних сил України та інших військових формувань. Товариші курсанти, сьогодні, після промови слів військової присяги на вірність українському народу, ви, як свідомі громадяни і патріоти України, на себе берете почесну місію і велику відповідальність щодо захисту нашої незалежної батьківщини в час, коли наша країна проходить непрості випробування, а Збройні сили виконують реальні бойові завдання по захисту суверенітету та територіальної цілісності української держави. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за єдність держави. Дякую. Сподіваюсь, що сучасні захисники, які сьогодні зі зброєю в руках боронять єдність нашої держави, стануть для вас, товариші курсанти, прикладом сумлінного виконання свого конституційного обов'язку. Переконаний, що навіть у найскладніших умовах ви залишитеся вірними словам військової присяги. Слава Україні! Слава її Збройним силам!
Ми з гордістю та повагою складаємо військову присягу. До цієї відповідальної миті ми йшли на протязі 2 років. Знаменно є те, що вперше випускаються військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом. Серед них є учасники антитерористичної операції, нагороджені бойовими відзнаками. За цей час ми пройшли значний шлях від студентів факультету підготовки офіцерів запасу до отримання офіцерських звань.
Свої обов'язки і інтереси співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Ніколи не зрадити українському народу.
Командирів неухильно додержуватись Конституції України та закону українському народу.
Служу українському народу!
Територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Солдат Павлик військову присягу прийняв.
Солдат Кузьма!
Я!
До складання військової присяги до мене.
Стоп! Товариш підполковник, солдат Кузьма для складання військової присяги на вірність українському народу прибув. Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові. Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державні таємниці. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Військову присягу на вірність українському народу прийняв.
Я вас вітаю.
Служу українському народу!
Стать до строю.
Слухаюсь.
Вітаю.
Служу українському народу!
Стать до строю.
Слухай.
Солдат Качук.
Я!
До складання військової присяги до мене.
Товариш підполковник, курсант Ткачук для складання військової присяги на вірність українському народу прибув. Служу українському народу.
Стать до строю.
Слухаюсь.
Я вас вітаю.
Служу українському народові.
Присягаюся
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Присягаюся ніколи не зрадити українському народу.
Товариш майор, солдат Ромашина для сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок
складання
Я, Висоцька Оксана Іванівна, вступаю на військову службу. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів. Курсант Висоцька військову присягу на вірність українському народу склав.
Солдат Солдат добровольець.
Накази командирів неухильно додержуватися Конституції України та законів України.
Солдат Ятенко, Ятенюк.
Я.
Товариш майор, солдат Акоєва для складання військової присяги. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Вітаю вас зі складанням військової присяги.
Служу українському народу.
Я вас вітаю.
Служу українському народові.
Стати до строю.
Слухаюсь.
Солдата Нопченка.
Я.
Для складання військової присяги до мене.
Слухаю. Товариш підполковник, солдат Онопченко для складання військової присяги прибув. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Я вас вітаю з прийняттям військової присяги.
Служу українському народові.
Стати до строю.
Слухаюсь.
Товариші курсанти, поздоровляю вас зі складанням військової присяги на вірність українському народові.
Для нагородження до трибуни запрошуються курсанти.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Хоробрі серця ніколи, нікому нас не підкорити, бо це наша рідна земля.